Деякі вищі посадовці США не проти відновити співпрацю з Росією. Принаймні, така інформація зараз з'являється у західних ЗМІ. Ну а йдеться от про що. А раніше близький до президента Росії Путіна генеральний директор Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв заявив про можливу зустріч і переговори з американським мільярдером, главою департаменту державної ефективності Ілоном Маском. Наразі немає підтвердженої дати зустрічі, направду, але Дмитрієв каже, що це станеться найближчим часом. Діалог може стати майданчиком для обговорення основних питань розвитку технологій і майбутніх людства. Зустріч Ілона Маска і Дмитрієва все ж таки є негативним сигналом, так вважає Олександр Демченко, який напередодні це сказав в інтерв'ю моєму колезі Юрію Бібіку. Давайте почуємо.
Планируется в ближайшее время встреча Илона Маска, дружка Дональда Трампа, и Кирилла Дмитриева, спецпредставителя Владимира Путина, мужа подруги, лучшей подруги, дочери Владимира Путина. Что будет обсуждаться? Обсуждаться будет, внимание, американские инвестиции в российскую экономику, снятие санкций против Российской Федерации. Обсуждаться будут общие запуски российско-американской миссии в космос, экономическое сближение, а также вопросы, которые связаны с Украиной и выборы в Украине. Вот эта история вот сейчас уже начинается. Более того, скорее всего, будет обсуждаться встреча Маска и Путина, потому что Илон Маск планирует с делегацией американских бизнесменов посетить Москву. Вот это есть на сегодняшний день. Вот такая вот история. И вот этот маленький элемент, эта ситуация просто показывает и проясняет. Кстати, об этой ситуации недавно намекал и сам Кирилл Дмитриев. Это все проясняет только одно. Чего стоят переговоры Путина и Трампа, о чем они беседуют, к чему они приходят и кем они здесь выступают, каждый из них, и Трамп, и Путин. Когда Зеленский, президент Украины, говорит, что Украина это не меню, это не борщ и это не салат, и британские издания пишут, что для Трампа и Путина Украина это меню, а не сторона за столом переговоров, мы на самом деле очень точно формулируем, как себя ведут и один, и другой, и Путин, и Трамп.
Ну а тут дійсно варто додати, що, можливо, сьогодні і все ж таки Ілону Маску буде не до зустрічі з представником Росії, тому що певні проблеми там є. Напередодні мільярдер погрожував покарати службовців Пентагону, які спричинили витік інформації про його намір отримати надсекретні матеріали щодо дій Штатів у разі потенційної війни з Китаєм. Інформація про майбутню зустріч Маска з керівництвом Пентагону потрапила до Нью-Йорк Таймс, як відомо. Ну а загалом про дії Штатів сьогодні, про ті санкції, які сьогодні можливі взагалі, Стало відомо про те, що США вперше запровадили санкції проти Китаю за купівлю підсанкційної нафти. Адміністрація Дональда Трампа вперше покарала КНР за придбання нафти під американськими санкціями. У четвер Міністерство фінансів США включило до чорного списку незалежний китайський НПЗ за те, що він купував в Ірану паливо, яке до того ж було пов'язане із військовими та терористами. Ну а про події, які сьогодні сколихнули світ і не тільки, будемо також говорити далі. Що сталося напередодні? Неспокійна земля центрального Ірану здригнулася в критичний момент поблизу одного із найважливіших ядерних об'єктів країни, збагачувального центру в Натанзі, стався потужний землетрус. Два підземні поштовхи вразили регіон, посиливши і без того напружену ситуацію навколо іранської ядерної програми. Чи стане цей природний катаклізм тригером для нового геополітичного протистояння, чи наближається світ до, можливо, нової кризи, де ставка ядерна безпека планети? Давайте про все це будемо говорити. Отже, що відомо? У центральному Ірані поблизу міста Ісфахан стався землетрус магнітудою 5 балів. Підземні поштовхи зачепили території, які розташовані всього за 26,5 кілометрів від ядерного об'єкта в Натанзі, що є головним місцем збагачення урану в країні. Про це повідомляє видання Newsweek. В іранському сейсмологічному центрі зазначили, що через кілька годин стався вже другий землетрус магнітудою 4,5 бала. Місцеві ЗМІ не повідомили про пошкодження ядерного об'єкта або жертв. Також голова управління з кризових ситуацій Реза Мусаві запевнив, що аварійні бригади працюють у тих районах, які постраждали. Я цитую. Землетрус стався в напружений момент, коли офіційні особи США та Ізраїлю готуються до дискусій на високому рівні у Вашингтоні щодо ядерної програми Ірану. Аналітики попереджають, що навіть природні катаклізми поблизу чутливих об'єктів можуть посилити геополітичне занепокоєння, оскільки напруженість і без того висока. Цитую те, що пишуть у виданні Newsweek. Так само генеральний директор департаменту з управління кризових ситуацій він наголосив, що землетрус призвів до того, що в будівлі центральній частині округу Натанз здригнулася, і люди вийшли на вулиці, і дійсно така проблема була. Дійсно, до чого це призведе, насправді, от цікаво, але напередодні також звучала заява і держсекретаря США Марко Рубіо, який заявив, що президент Трамп віддасть наказ про військові дії проти Ірану, якщо це буде необхідно, щоб, звісно, запобігти отриманню ним ядерної зброї. Водночас він наголосив, що Трамп волів би уникнути такого розвитку подій, оскільки Тегеран заявив, що незабаром відповість на нещодавні погрози з боку США щодо його ядерної програми. Я процитую Рубіо. Він каже, якби ви запитали його, він би сказав, що волів би вирішити це дипломатичним шляхом.
Ну, зокрема, про дипломатію ми дійсно чули, і те, що Трамп намагається спочатку поговорити, це так, але поки що будемо дивитися і за діями, наскільки Трамп буде готовий діяти. Так само Рубіо додав, що якщо ви змусите Трампа обирати між ядерним Іраном і діями, то президент чітко дав зрозуміти, що він почне діяти. Якщо дипломатія з Іраном зазнає невдачі, то, каже Рубіо, я повинен передати ці питання далі Піту Гегсету з Міністерства оборони. Ну а відомо, що у четвер міністр закордонних справ Ірану заявив, що Тегеран розгляне можливості, а також погрози, викладені в листі Трампа, в якому президент США закликав Іран укласти нову ядерну угоду. Водночас Іран незабаром надасть офіційну відповідь. І це все зараз очікується. Верховний лідер Ірану так само минулого тижня відкинув лист Трампа як оманливий. А він заявив, що там певні є такі надмірні вимоги Вашингтона, які затягнуть вузол санкцій і посилять тиск на Іран. Дійсно, ми знаємо, що кілька десятків років сьогодні Іран під санкціями, і, на жаль, це не заважає країні подалі збагачуватися, вести війну і, ба більше, допомагати Росії у війні проти України, адже самі іранські шахеди майже щоночі летять в сторону України. Тому будемо дійсно бачити дії Трампа. Ну і, звісно, будемо дивитися, як це може вплинути на Україну, адже для нас це дійсно важливо, що може це взагалі як вплинути на подальший хід війни, бойових дій, чи зав'яжуться, можливо, частково руки Російської Федерації. Тут, звісно, лише питання часу, ну і питання можливих дій Дональда Трампа.